Ми брали вже реально існуючі якісь компанії. Наприклад, на своєму досвіді я робив е, свою фінальну дипломну роботу для А Т Б, а саме це був мобільний застосунок. Це не буде проблемою потрапити у компанію, лише доведеться витратити дійсно час два-три місяці. Я Антон Пономаренко, я закінчив успішно курс ui ux дизайнера у Beetroot Academy.
Чому ти обрав саме цей курс? Як ти зацікавився цим напрямком?
Я зацікавився цим напрямом, оскільки я доволі творча людина, як я себе асоціюю, тобто я до цього був і фотографом, мені подобалася ця стежка, але мені захотілося і давно була ця ідея перейти у ай ті. Із таких творчих напрямів, це, як на мене, перше попало під руку і серед моїх друзів, які рекомендували, це ui ux дизайн. І я цим зацікавився, мені рекомендували школу. Я зацікавився, я подивився, посерчив інформацію, і ось так я потрапив на цей курс і став дизайнером.
Чи навчався ти в університеті?
Так, звісно, я маю першу університетську освіту, це юрист за спеціальністю право. Тобто мені подобалася ця стежка на початку, але потім я зрозумів, що це трішки не творче, це скоріше буде стресово, якщо працювати по спеціальності. І тому я вирішив ось піти саме на дизайнера. Це сталося буквально через пару місяців після навчання. Тобто тоді це як, від, як я до цього прийшов. Була реформа поліції, мені здавалося те, що це буде вау, круто, як в Сполучених Штатах, no corruption, без корупції, все буде чисто, прозоро, але потім вже стало мені розуміти, що, що все не так гладко, і тому я вже тоді замислився, що краще, можливо, якусь професію підшукати. Треба кудись в інше місце рухатись, де я буду трішки стабільно себе м- відчувати.
Чому ти обрав саме цю компанію?
Варіанти були ще goit, <laughs> мені багато рекомендували. Я не знав, що це, плюс е- мені часто, ну, я зацікавився, я там залишив заявку, мені цікаво було скомунікувати і дізнатися більше. Тобто, і вони мені дуже часто дзвонили, це мене трішки так <laughs> відсунуло. Ось, а ці, саме цією компанією зацікавився, знову ж таки, серед знайомих. Тобто є у мене знайомий, який на Python пише різні е, коди, але він не закінчив саме тут курс, він просто знав те, що це файна школа, можеш туди піти. І плюс одна знайома, яка закінчила десь ще в дві тисячі шістнадцятому десь так цей курс, і вона порекомендувала.
Ось так я зацікавився і прийшов. Тобто goit, Beetroot Academy, і наче все, більше я ніяких компаній і не знав. Так, це онлайн навчання. Тривалість курсу спочатку була, якщо не помиляюся, чотири або чотири з половиною місяці, але через вимкнення світла воно трішки розтягнулося, оскільки треба було так підгадати час, аби змогла більшість групи бути присутня. Тобто ми шляхом голосування вирішували, в який день ми навчаємось, який ні, у кого є доступ до світла і таке інше. І через це трішки розтягнулося, і плюс ще була така складна тема у нас – автолояути. <laughs> Це у фігмі таке поняття, яке допомагає вирівняти чітко ті або інші там параметри, тобто це текстові, аби все було рівнесенько. І група у цьому плуталася, і ми трішки додаткові заняття провели з автолояутами, і ось це повпливало. Але ми тут, ми навчилися, і все чудово.
Лекції записані заздалегідь чи проходять в прямому ефірі?
А вони проходять в прямому ефірі, тобто ми зідзвонюємось, якщо не помиляюся, платформа була Zoom, так. І плюс так само ведеться запис на YouTube, тобто де вся інформація зберігається, плюс дублюється це ще в ел ем ес-системі, де там є доступ до, так скажемо, теоретичних знань, які можна почитати перед уроком і дізнатися, що це, як це, якому уроку буде присвячена тема. І тобто, коли у нас пройшов, там, наприклад, зідзвон, там буквально десь дві годинки відчиняється доступ, нам кидають посилання, де ми можемо переглянути цей урок і щось повторити, і щось освіжити через вже там рік. Тобто все зберігається, все чудово, все прекрасно. Насправді кейси, вони всі стали у нагоді, тобто як відбувалось навчання, тобто нам спочатку розповідали, ось сьогодні ми познайомимося з такою-то, такою-то темою, наприклад, знову ж таки, автолеяути. Ми вислухали, ми там дізнались, так само, наприклад, про шрифти, що це, як це працює, які є види там. Після цього ми починаємо вже практично, переходимо у фігму, відчиняємо, там заходимо на один борт, створюється, і нам розповідає ментор, як що ми будемо робити. Ми це все робимо своїми ручками, тобто складаємо якісь там пазлики, робимо якісь там а, першу сторінку сайту, ми її накидаємо, робимо, розміщуємо той або інший матеріал, і далі вже, коли ми всі все зробили, ментор проходиться, дивиться, що правильно, що неправильно, дає фідбек, і ось так, тобто практичні навички я отримав, і я їх насправді застосовую у своїй роботі кожен день.
Чи створювали ви дизайн для реальних замовників?
На жаль, такого не було, проте ми брали вже реально існуючі якісь компанії. Наприклад, на своєму досвіді я робив е, свою фінальну дипломну роботу для А Т Б, а саме це був мобільний застосунок, оскільки наче в А Т Б він або є, або його немає, чесно вже не згадаю, але він дуже поганий. Плюс у них різна стилістика, там одні кольори, потім можуть бути вже інші кольори, тобто вони, напевно, в процесі ребрендингу. І І я вже підходив до цього як майже до реального завдання і відносився так само, тобто, наче це замовлення, і вже робив з усією своєю відповідальністю.
Скільки студентів у групі? Скільки викладачів?
Якщо не помиляюся, десь п'ятнадцять людей присутні, але під кінець навчання нас залишилось трішки менше, десь десять-одинадцять студентів, ось, але наче всі в якійсь гармонії, там, в тандемі працювали, якось так. На курсі один викладач і також один менеджер, який допомагає з якимись там технічними питаннями, наприклад, немає доступу до ел ем ес-системи або там забувся пароль, тобто якісь сугубо технічні, і один ментор, який нас супроводжує від самого початку до самого кінця, і ми з ним навчаємось, комунікація, якщо там пройшов, наприклад, у нас заняття, але виникли питання під час виконання домашніх завдань, ми можемо написати, скомунікувати, і навіть <laughs> я трішки грішив, оскільки у нас офіційно неділя це була вихідний день, але я міг забутися або щось я там прям дуже хотів виконати, дізнатися, я пишу і там отримую відповідь, і це ось якось так круто відбувається. У нас була дівчина Катерина, Катерина Кіріянова, вона насправді така товариська, дружня була, з почуттям гумору, тобто з нею було якось легко спілкуватися, щось втілювати, плюс вона надавала допомогу, вона там, якщо особливо у мене кейс був те, що я не розумів конкретну тему, і вона могла мені її декілька разів пояснити, тобто вона там пояснила, ось, Антон, ось так я тобі розібрала, чи тобі зрозуміло. Я кажу, ну майже щось я ще вагаюся. І потім, навіть якщо вже час заняття міг закінчитися, вона все одно могла приділяти увагу і допомагати вивчати матеріал. З приводу регалій, я можу сказати те, що це досвідчена людина у цій стежці з дев'яти або десятирічним досвідом, тобто вона починала з якогось легкого такого дизайну сайтів, і потім паралельно через проміжок часу, так само через певні курси, вона прийшла саме до ю ай, ю екс частини і стала таким вже вагомим, прям конкурентним сеньором у цій ланці, з яким легко пізнавати різний матеріал у цій школі. А, так, як я казав, це мій саме був дипломний, це АТБ, я робив мобільний застосунок на базі iOS, і під час виконання курсу ми а, навчаємось матеріалу, і також є такий проєкт, як Honey Bunny, особисто нам випав. Тобто це був кондитерський сайт, де ми застосовували свої навички, тобто ми поетапно його створювали, і поетапно, коли ми там дізналися нові знання, ми їх там перевтілювали, і це супроводжувався цей проєкт так само до кінця. Ось, тобто, по суті, два проєкти повноцінно готові, але я так само під час курсу, ми коли знайомились з тими або іншими матеріалами, це були міні-завдання, міні-завдання, Але я їх потім вже повертався і починав дороблювати, аби так само закинути собі у портфоліо на Behance.
Чи є щось, що тобі не сподобалось на курсі?
Прям незадоволений, не можу так щось сформулювати, тобто наче все було окей, але з приводу покращити, можливо, використовувати якісь додаткові месенджери, наприклад, там Telegram для комунікації, що там якось створювати і таке інше. У той період, коли я навчався, були вимкнення <laughs> світла, і тому на фоні усього цього все здавалося все круто, все чудово, і все було гарно. Ну, на курсі набагато якось ми тісніше спілкувалися, оскільки було декілька, це три заняття на тиждень. Плюс ми після цього комунікували, ми могли ділитися на групи, нам давали там, нас поділили там по три людини, по чотири, нам давали сугубо для нас якесь конкретне завдання, ми в комунікації співпрацювали, робили і підвищувалось якось взаємозв'язок, і було, здавалося, наче дружньо. А в університеті я був на заочному відділенні і не можу сказати, що була прям якось так само, оскільки я там з'являвся е, не так часто, там на кожні півроку на два-три тижні, і майже там з групою я міг бути не такий знайомий, оскільки було там понад тридцять п'ять студентів, і деякі з'являлися нові, деякі уходили, і тобто різниця дуже суттєва, прям коли так дружньо, ми всі співпрацюємо, і коли так різношорстно, якось так.
Чи допомагають курси в працевлаштуванні?
У нас було кар'єрне, кар'єрне консультування, тобто це як було додаткове, можна сказати, заняття з доволі досвідченими людьми у цій ланці, тобто це були ейч ар і рекрутери, які розповідали про кейси, як треба відгукуватись, тобто що краще класти у своє резюме, який матеріал, як лаконічно його подати, як підійти до цього процесу, на що звертають увагу, на що краще написати, які там свої скіли краще вказати, і так само розповідали, якщо ви, наприклад, там вказуєте свої скіли, то треба знати, що це таке, а не просто написати. І це насправді допомогло. Тобто це так само, якщо не помиляюся, був, було під запис, і потім, коли я вже випустився, я ще раз переглянув, відредагував своє резюме, і що насправді, напевно, допомогло, бо так би це, це вийшло прям там мемуари, каша, де я там розповідаю, ось я такий дизайнер, у мене є такий-то досвід, і бла-бла-бла. А так, за допомогою цього я зміг більш його оптимізувати, забрати воду і створити більш гарне своє сі ві. Ну і так само е, Телеграм-канал, де ти можеш так само, це загальна комунікація зі студентами, і також тими викладачами, які працюють у цій компанії, і якщо щось не зрозуміло, ти можеш так само запитати або скинути, як я робив. Тобто я там написав: "Привіт, друзі, ось я зробив своє резюме, як вам?" Я скинув, мені порекомендували навіть внести деякі зміни, я їх вніс, і ось так. І плюс так само там скидається актуальний перелік вакансій кожний понеділок, на який я відгукувався, і це так само допомагало здобути нові тестові заняття, тестові завдання, пройти їх і дізнатись щось нове і підготуватися до майбутніх співбесід. Насправді це був через певні обставини в нашій країні доволі довготривалий процес. Тобто в середньому, коли я спілкувався, це могло займати у деяких від двох до трьох місяців. У мене зайняло це два або два з половиною місяці, коли я знайшов першу вакансію. Перед цим я виконав дуже багато різних тестових завдань, і потім ось з'явилась неочікувано Human Resource Manager, H R. Вона мені скинула тестове, я виконав, і так швидко пройшла комунікація, я потрапив в компанію через два з половиною місяці. Після цього я а, змінив компанію і нову знайшов одразу десь через тиждень-два, десь ось так.
Чи багато тобі довелось довчати на роботі? Чи курси дали достатньо знань?
Насправді дали достатньо завдань, і я їх використовував майже, якщо не помиляюсь, у мене була друга співбесіда, і це було неначе контрольна робота за весь рік. Тобто я спілкувався з арт-директором, і він мені задавав майже безліч питань по user experience частині, по user interface, якими ти платформами володієш, тобто програмами. І коли я відповідав, і потім я попросив дати мені фідбек, я не зміг потрапити у цю компанію, бо конкурент мене обігнав, але мені сказали, що моїх навичок достатньо було багато, і мені це сподобалось, але ось зараз я можу іноді переглянути ті або інші уроки, які там підзабуваюся, це пов'язано там з user experience частиною, і якось так.
Чи не запізно йти в дизайнери?
Насправді, на теперішній час я можу сказати, що так, багато різних зараз спеціалістів, це як і дизайнерів, так і Q A-тестувальників, і різних професій вже доволі багатько, і це впливає на певний пошук або першої роботи, або в принципі якоїсь роботи, навіть якщо людина з досвідом. Тому треба трішки вкладати час. І я можу сказати, якщо ти обладаєш гарними знаннями, розумієшся на цій справі, тобто гарно пройшов курс, підготувався, вивчив і розумієшся, то це не буде проблемою потрапити у компанію, лише доведеться витратити дійсно час два-три місяці, десь так.
Що краще обрати для вивчення дизайну – курси чи університет?
Я би сказав так, обов'язково йти на курси, бо, як на мене, різні школи і ті, хто надають курси і такий освітній матеріал, вони підходять більш відповідально, ніж, наприклад, вищі навчальні заклади саме державні, оскільки може відрізнятися матеріал, тобто дизайн – це доволі така <laughs> гнучка сфера, де постійно можуть якісь там нові тенденції змінюватись, вноситись, а в університеті може бути це такий довготривалий процес внесення якихось змін, і плюс в університеті, наскільки мені відомо, немає саме спеціальності ui ux, проте є графічний дизайнер, але це не відміняє того фактору, що доведеться навчатися чотири-п'ять років, а це доволі такий тривалий процес, і я би віддав перевагу курсам, оскільки ти можеш отримати прям інтенсивну ту ж саму вижимку, поглинути цей матеріал за більш короткий проміжок часу, наприклад, за п'ять місяців, і бути підготовленим спеціалістом.
Що тобі не подобається в твоєму робочому дні?
Не подобається чіткий графік, оскільки я хотів так само, як і навчався, і працювати дистанційно. Тобто, ну, це також трішки змушує прям бути таким чітким, планувати. Починається він з дев'ятої ранку і до шостої вечора, плюс обідня перерва. Ось я приходжу, перед роботою можу випити каву, в офісі можу випити каву, взяти якісь смаколики, поїсти, потім приступати до свого виконання свого завдання. Лише не подобається, як на мене, дедлайни, <laughs> якби їх не було, було все чудово. А так, наче я прийшов з гарним настроєм, можливо, не завжди, проте там випив кави, сів, продовжив своє виконання завдання, там зайшов, переглянув Behance, що там люди створюють, і Dribbble, які там створили нові дизайни, і намагаєшся це якось там поєднати, перевтілити і вносити в свій існуючий проєкт. Ось так. У мене були вакансії, які пропонували дистанційний формат роботи, проте я, якщо не помиляюся, я не зміг пройти до фінального етапу співбесіди, тобто зазвичай там треба міцна англійська мова, з чим у мене проблеми, але намагаюся це виправити. І часто зараз саме в Києві шукають спеціалістів вже у офіс, але якщо, наприклад, повітряна там тривога або ще щось, то не проблема піти в укриття, оскільки більшість це бізнес-центрів з файною великою парковкою, де можна почуватися у безпеці. Зарплатня, насправді, Стартує, якщо не помиляюся, п'ятсот п'ятдесят шістсот доларів. І як і будь-де, тобто чим більше досвід, тим більше зарплатня. Як на мене, вже професіонал там два, двох-трьохрічним досвідом може отримати тисячу-тисячу п'ятсот доларів і файно себе почуватися. А можливості розвитку, як на мене, ю ай, ю екс дизайнер, графічний дизайнер — це такі, можна сказати, спеціальності, які йдуть майже що поряд, тобто можна вивчити, оскільки ти вже володієш знаннями по ілюстратору, по фігмі, вивчити якийсь графічний дизайнер, стати більш таким міцним спеціалістом і розвиватися у графічному дизайні, або вивчити, що таке motion дизайнер. Тобто все, що, як на мене, пов'язано з дизайном, буде даватися більш легко, оскільки е, всі люди приходять у цю сферу творчі, такі комунікабельні, веселі, і не буде складно вивчити новий матеріал.
Яким людям краще не йти в цю сферу?
Почну з тих, кому краще йти. Краще йти творчим людям, які щось шукають нове, таке люблять читати, дивитися, їм подобаються там різні кольори, вони творчі особистості, їм подобається щось нове. Тобто таким людям буде легше даватися, як на мене, робота, тобто шукати там цікавий дизайн, його перевтілювати, їм це буде легше. Ну і також е- слід не забувати за ю екс-частину, тобто треба також людині трішки бути аналітичною і трішки е- розвивати логіку, аби розуміти, як спростити шлях користувачу у мобільному застосунку, аби все було легко, і він легко увійшов, а потім вже ти робиш юзер-інтерфейс, і тут вже творчість проявляється на всю повну. А кому не йти? Е, краще не йти тим, хто не зможе сидіти, бо все ж таки доведеться, попри всю творчість, віддатися процесу, сидіти, створювати, аналізувати, малювати і таке інше. І також тим, хто не екстраверт, тобто більш такі інтровертні особистості, оскільки доведеться багато спілкуватися, як на фрілансі, так і в компанії. Доведеться спілкуватися з проджект-менеджерами, з різними розробниками, це iOS, Android, всі, хто допомагають перевтілити твій дизайн вже у існуючий проєкт, і доведеться комунікувати, тому ось.
Які твої цілі? В якій компанії ти мрієш працювати?
Насправді, з приводу компанії я навіть не можу якось чітко відповісти, яка там конкретно вже існуюча компанія мені подобається, проте я би міг намалювати в себе в голові, тобто це там вільний графік, у тебе там більше лояльні дедлайни, ти можеш там З легкості приходити, виконувати таски, і якась легка, дружня атмосфера, прям, не знаю, це якась ідеалістична прям буде ланка. А з приводу розвитку я планую розвиватися в ui ux, тобто отримати ще досвід і паралельно вивчати ще різні курси графічного дизайнера, аби стати більш таким міцним конкурентом на цьому ринку і творити більше, і бути більш таким універсальним бійцем, який зможе щось гарненьке, цікаве створити.
Як потрапити на цей курс? Чи є співбесіда?
Відбувається це наступним чином. Тобто, як я робив, як я і зробив, моє оповідання, я подав заявку, те, що я ось зацікавився, заповнив там коротку форму, номер телефону, ім'я. Ось, потім зі мною скомунікували. Якщо не помиляюся, мені передзвонив менеджер компанії, е, уточнив дані, я задав якісь базові питання, ми на цьому домовились, після чого була, був етап співбесіди, де ми запланували час, і так само було, можна сказати, тестове завдання, яке там включало певні питання про технічні знання, це, як я казав, з інструментарієм, плюс мені сподобалось, там було завдання з логікою і також з англійською. Я схвилювався, бо для, це, для мене це було неочікувано, тобто я думав, що ось я скомунікував, я заплатив кошти і одразу навчаюся, а виявилося, треба трішечки бути підготовленим спеціалістом. Потім був етап співбесіди, де у мене запитали, питали різні питання, скоріше за всього, це перевірка мотивації, чи дійсно ти там зможеш працювати у цій стежці, трішки ти про себе порозповідаєш. Це, як на мене, аби підібрати більш таку м, групу студентів, де ти будеш почуватися як там у своїй воді, і тобі буде легше навчатися. І ось так. Тобто співбесіда, завдання, невеличка розмова про себе, про академію, про майбутню спеціальність, і після цього тобі через там пару днів надсилають офер, ми готові вас взяти на навчання, і там вже визначається час, коли починається навчання, і ось так.
Що б ти порадив собі, якби тільки зараз починав свій шлях у дизайні?
Я би порадив собі, як і зараз, якщо я там планую на якісь курси піти, тобто дізнатися більш глибше про ту або іншу вакансію, аби знати, з чим тобі доведеться працювати, які кращі знання, і сформулювати у себе картинку, яким матеріалом слід володіти, як підходити, як ти будеш підходити в майбутньому до цього процесу роботи і що це загалом таке. Тобто ознайомитись, можливо, базово. І якщо ми кажемо, наприклад, про дизайнера, то можливо ознайомитись з якимось певним інструментарієм, наприклад, там Photoshop, Illustrator, Figma, І вже якось інтуїтивно там подивитися пару уроків, наприклад, і знати, як працюють ці базові інструменти. Проте це не буде якимось спиняючим фактором, тобто у будь-якому випадку тобі студенти і так само ментор допоможе там зрозуміти той або інший інструментарій. Ну і подивитися, можливо, якби я собі рекомендував, це подивитися, що саме створює U I U X дизайнер, бо я спочатку думав, що це тільки там про веб-дизайн, це тільки про створення сайтів, а виявилося, що це і мобільні застосунки, це їх адаптація, це там ще стежка аналітики, і я би не сказав, що я чимось незадоволений, навпаки, перша в мене освіта юриспруденція, я застосовував свою логіку у роботі з цією частиною, і це так само допомагало.